Так, я зараз обираю краплі для свого салону, для візажистів. І зазвичай ми користуємося Iridina вже багато років. Але мені порадили спробувати ось цю Santen. Це японські краплі, ціна десь біля чотирьохсот гривень. Трохи дорожче виходить, ніж Iridina. Тут ще, значить, активні інгредієнти: вітамін бе шість, таурин, еласпартат. Коротше, купа всього, і типа, ну, от вони освітлюють, зволожують. Це дуже важливо на зйомках, коли там, наприклад, тебе є почервоніння в очах, але тобі потрібно на зйомку білки освітлити. Зазвичай Iridina користуємо. Ну, захотілося спробувати. Вже багато років Iridina, напевно, років десять. І вона нам дуже подобається, вона дуже м'яка, її можна капнути, очі не течуть, не печуть, не сльозяться. Я знаю, що багато візажистів окомітін, здається, використовують. Він трошки пече, не сильно, хоча хтось каже, що дуже сильно. Ось, і зараз ми спробуємо ось ці от японські Santen. Це чорні, вони а, найсильніші з тих, що там у них є. Ось така цікава у них упаковочка, дванадцять мілілітрів тут. Ось отак відкривається. І зараз я каплю, капну, ми подивимося, як освітляться у мене очі. Ось можете подивитися, які вони зараз. Ось зараз капаю. А-а-а. Ох, я вам скажу, що вони печуть конкретно. Такий, знаєте, ментоловий такий якесь відчуття, <laughs> наче тобі в око ментолу насипали реально. М. М. Ох. Жесть. Я вам скажу, що це просто жесть. Ох. Сльози пішли. Макіяж вже треба буде підправляти. Ладно, вже треба і друге закапати. Друге, о боже, теж пече, теж дуже сильно. Ви знаєте, навіть з, з окументіном не порівняти. Мені якось візажистка на, е, закапала окументін, каже, ну він пече, ви можете потерпіти. Я кажу, ну давайте спробуємо. Ну, коротше, мене пекло дуже трошки, при тому, що в мене досить чутливі очі. Ось. Ну, оці краплі, я вам скажу, це, це просто жесть. А... Уже я про макіяж і думати не можу, тому що вони дуже сильно печуть. А... Ну що, отак от я виглядаю зараз. Зараз подивимося, чи хоча б ці муки були варті а, були варті цих страждань. Ну, однозначно, що цей Santen, він не годиться, коли ви використовуєте це з макіяжем під час зйомки, тому що, бачите, сльози течуть. Це в мене ще на диво макіяж не розтікся. Але це для зйомок це не годиться, вони дуже жорсткі. Можливо, серед цих японських є якісь м'якші, я не знаю. Але, чесно кажучи, в мене вже немає бажання пробувати інші, тому що, ну, Iridina, вони реально освітлилися, мої білки. Поки що я не бачу. Ну, наче потрошки освітлюється, але від Iridina ефект я бачу значно швидше. Висновок такий, що краплі закуповувати ці Santen для салону я не буду, це точно. Ну і якщо вам потрібно там на зйомки або ви візажист, саме ці не годяться. Ну, білок, так, він освітлюється, він освітлюється, але не кардинально і, чесно, освітлюється Іридіною він швидше. Швидше, очі не печуть, його Іридіну можна капнути навіть, а, коли в тебе лінзи в очах, хоча там написано в інструкції, що ні, але я багато разів капала, ніяких, коли я ще носила лінзи, ніяких у мене не було проблем. Тобто воно досить, досить комфортно було. Ось. Так що повертаємося до старого. Буду закуповувати Іридіну. Ось можете оцінити результат, як було до після.